Фармадол. Забудь про головний біль.
Повернути історію. По-новому подивитись на класиків, нагадати собі, які величні та водночас трагічні сторінки культури ми маємо.
Коли ти вивчаєш цю тему, то розумієш, що у нас українська література така глибока, така модернова і така актуальна.
Це Уляна Олійник, і саме вона взялася показати ось таку літературу широкому загалу.
Знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, більше тебе не буде.
Я взагалі не професійний літературознавець, я не вивчала глибинно цю всю тему. Я закінчила цього року університет кіно, театру і телебачення імені Карпенка Карого, я акторка театру «Ляльок», і мені просто ця тема була така собі як хобі, яке потім переросло в цей проєкт.
Проєкт, про який каже Уля, про одну з найтрагічніших сторінок української культури, про розстріляне відродження. Валеріан Підмогильний і Юрій Яновський, Микола Хвильовий і Майк Йогансен, а ще Євген Плужник, Володимир Сосюра, Іван Багряний. Це українські письменники та поети, які творили в 20-30 роки минулого століття. Усі вони жертви сталінських репресій. Їм не дозволяли вільно писати, їх ув'язнювали, їх розстрілювали.
Тема розстріляного відродження дуже важлива зараз, тому що вона про нас, про наших предків, наших митців, яких хотіла будь-яким способом зруйнувати, викорінити з нашої пам'яті, з нашої свідомості, з нашої культури Росія, Радянський Союз.
Тоді, у 30-х роках, цих письменників об'єднала не тільки спільна трагедія. Вони мали однакову адресу. Мешкали всі разом в Харкові, у будинку, що називається «Слово». Однак сьогодні про нього мало хто знає.
Я думала, що це буде такий будинок, до якого не можна буде просто доторкнутися. Я не кажу вже про те, що зайти. Тобто там все буде закрито, будуть купа табличок і все-все-все. А коли я вийшла на метро, ми довго не могли знайти дорогу до цього будинку. І коли ми вже стояли, виявляється, на вулиці, стояли біля будинку «Слово», ми питали жителів місцевих, скажіть, будь ласка, де знаходиться цей будинок «Слово»? Всі просто такі, типу, що, який будинок «Слово»? Ми взагалі не знаємо, що це таке.
Тож, коли розпочалася широкомасштабна війна, Уляна зрозуміла, у неї теж мусить бути свій фронт. Фронт культурний. Так дівчина взялася озвучувати твори забутого розстріляного відродження.
Мені було дуже цікаво от з останніх публікацій працювати над віршем, який озвучила наша українська акторка Наталка Денисенко.
Хай тобі присниться синку сон, як твій татко стереже кордон.
Це вірш, який називався «Колискова військова», який написав Іван Верган.
Ти вдасися в нього й будеш теж в небо літати, як зростеш.
Вона дуже щемлива про матір, яка вийшла з дитиною в садок, щоб її заколисати спати, і В небі з'явилися винищувачі. І от як її колискова, починаючи зі спокійних слів, перетворюється на заспокоєння, щоб дитина не чула винищувачів, і це все знову переплітається з нашими зараз подіями, і воно дуже чіпляє за серце, тому що ти розумієш, що історія, на жаль, циклічна.
Ще один знаковий запис зробив актор Олександр Печериця, який зараз боронить країну в ЗСУ.
Він записав 3 вірша Михайла Семенка, і коли ти слухаєш запис, який він тобі надсилає в чорновому варіанті, і чуєш фоном вибухи, а він в цей момент читає вірші Михайла Семенка.
І ще важливо для мене те, що мені пощастило записувати ці тексти саме тут, на Харківщині, в місті, де, ймовірно, вони були створені.
На заклик Уляни прочитати вірші вже відгукнулось багато медійних особистостей.
Серед них була акторка Наталка Денисенко, телеведучий Тимур Мірошніченко, журналіст Олексій Суханов, також актор, відомий всім за серіалом «Перші ластівки» Олександр Рудинський. І я можу зробити спойлер, що скоро в моєму проєкті буде звучати голос Валентини Хамайко.
Окрім Улі, над проєктом працюють ще три дівчини. Вони шукають тексти, голоси, займаються монтажем і публікаціями. Але навіть такими малими силами за 8 місяців уже вдалося озвучити понад 80 творів. Послухати їх можна безкоштовно у телеграм-каналі «Будинок Слово».
Зараз, коли ми переживаємо такі непрості часи, нам треба пам'ятати і відроджувати свою історію. Пам'ятаючи про будинок, ми не даємо нам забути власних себе, власну спадщину культурну.
Встав о 5:00. Ранок після бурі, що й досі на листках тремтить, і до мене завітав Сосюра і сказав.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.